Вітаю вас на каналі Teach Programm. І в сьогоднішньому відеоуроці ми будемо створювати тест для зовнішнього незалежного оцінювання. Але ми будемо створювати не за допомогою пропису вручну, а за допомогою скріншотів. Тобто будемо фотографувати екран і вставляти наші завдання у тест. Для того, щоб зробити це, нам потрібно скачати програму Lightshot для скріншотів. Посилання під відео. Далі нам потрібно встановити цю програму і натиснути клавішу Print Screen. І виділити ділянку, яку нам потрібно скопіювати. Вибрали завдання, натискаємо Копіювати, переходимо в наш тест, створюємо завдання, вибір одного і вставляємо. Все, завдання в нас є. Тепер нам потрібно вставити відповіді точно таким самим способом. Натискаємо Print Screen, виділяємо ділянку, копіювати, вставити. Або можна користуватися гарячими клавішами, такими як Ctrl-C для копіювання, Ctrl-V для вставки. Так набагато швидше. Натискаємо Print Screen, виділяємо, Ctrl-C, Ctrl-V. Вибираємо правильне завдання, у нас номер 1, зберігаємо і дивимося наступне. Наступне у нас також вибір одного. Натискаємо Print Screen, виділяємо умову, копіюємо, створюємо нове завдання, вибір одного, вставляємо умову і ще нам потрібно малюнок. Print Screen, виділяємо область малюнка, копіюємо і також вставляємо в наше завдання. Тепер нам потрібно відповіді.
Правильне завдання у нас Б, 70 градусів. Виставляємо, зберігаємо. І так далі. Зараз я завершу запис відео, де в нас однотипні завдання. Потім, коли буде інший тип завдання, мабуть, в наступному уроці ми запишемо ще одне відео. Також скачати тест можна буде під відео, також буде розміщена ссылка. Всім дякую за увагу, чекаю вас в наступних уроках.